Вітаю вас, мої любі брати, мої любі сестри. Ви на каналі Вічна Гра, коло мікрофону, як завжди, Дмитро. Сьогодні ми з вами протестуємо гру, яка нещодавно з'явилася в хмарному сервісі Boosteroid. Це ер пе ге в світі Гаррі Поттера від студії Avalanche Software Hogwarts Legacy. Спочатку традиційно ми подивимось її у фірмовому застосунку, потім будемо грати в браузері Chrome і все це задоволення порівняємо з грою на стаціонарному П К.
Боже мій, це всім до дупи.
На жаль, порівняти з конкурентним сервісом від Nvidia ми не маємо можливості, бо цієї гри в ньому просто немає. У це відео я хочу додати ще тестування на мобільному телефоні і не робити з цього окремі випуски, бо вони виявляються дуже короткими і особливою популярністю у вас не користуються.
Не розкисай.
Тому наприкінці цього відео ви побачите ще й тестування на мобільному Android пристрої. Хочу нагадати, для чого ми взагалі тут з вами зібралися. Я хочу, щоб ви не витрачали свої кошти марно. Подивившись моє відео, ви зможете визначитися, чи купувати гру і підписку на хмарний сервіс, або не робити цього, якщо вас не задовольняють результати тестування.
Ну, що я можу сказати? Це.
Бо за вас гроші вже витратив я, і саме тому я можу вам розповісти і поділитися своїм досвідом користування хмарним сервісом Boosteroid. Якщо вам подобається те, що я роблю, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це буде дуже розвивати канал алгоритмами Ютуба, а ми з вами будемо таким чином просувати весь український контент на платформі. І на сам кінець, рано чи пізно, виб'ємо ворога зі свого інформаційного простору. Також вмикайте дзвоник, аби не пропускати наступні цікаві відео на каналі. Обов'язково також підтримуйте наших воїнів. Для цього я залишу в дописі до цього відео посилання на благодійні фонди Сергія Притули та «Повернись живим». Наразі це дуже важливо. Дякую вам, ви просто неймовірні люди. Почнемо тестування. Хочу нагадати, що обов'язково підключати свій прилад, на якому ви хочете грати, буде то ноутбук або комп'ютер, за допомогою дроту. Це надасть вам найкращу швидкість і менший пінг при з'єднанні з серверами хмарного сервісу. А перед початком гри я проводжу тестування якості інтернет-з'єднання. Тестер показує, що все добре, можна грати. Запускаю гру з магазину Epic Games Store. Чому саме тут я її купив?
А хвороба його знає.
Я уявлення не маю, але я чомусь вирішив, що це буде хоч якесь різноманіття. Гра коштує абсолютно однаково як в магазині Steam, так і Epic Games, тому різниці, де її купувати, не було абсолютно ніякої. Гра запускається вкрай довго, бо кожного разу йде підготовка шейдерів, яка займає більш ніж дві хвилини при кожному запуску. Аби не спойлерити вам гру, я вибрав локацію, на якій ми будемо бігати на подвір'я і знову в приміщення. В ній присутня дуже велика кількість високодеталізованих текстур та ен пі сі, яка, як на мене, є дуже непоганим місцем для тестування продуктивності системи.
Виставляємо графіку на ультра, роздільну здатність тисяча вісімдесят пі, вимикаємо апскейлінг D L S S чи F S R, вимикаємо трасування променів і вертикальну синхронізацію. Залишаємо увімкненими темпоральне згладжування, яке ставимо на високе налаштування, Nvidia Reflex також залишаємо включеним і не турбуємо налаштування фреймрейту, нехай так і буде шістдесят кадрів на секунду.
Це капець як важливо.
Одразу кидається в очі керування персонажем. Воно дуже чуйне, затримки вводу майже не відчувається. А якщо вона і є, то вона вкрай несуттєва, персонаж реагує на мої дії майже миттєво. Також бачимо проблему, яку розробники хмарного сервісу в застосунку досі не вирішили, це яскравість. Вона дуже потужна і навіть якщо почати виставляти її менше, все одно перед очима є біле марево, якого позбутися є ніяк неможливо, навіть перебираючи всі можливі налаштування. Щодо продуктивності гри, маються невеликі фрізи та просадки кадрів, вони не дуже суттєві і грати з ними можна без всіляких проблем, якщо ви, звичайно, не кіберкотлетний гравець, який може відрізнити двісті сорок кадрів на секунду від двохсот тридцяти дев'яти. З чим це пов'язано, я не знаю, але в мене складається враження, що в цьому винна в переважній більшості фрізів саме оптимізація гри. Аби спробувати подолати цей недолік продуктивності, можна увімкнути D L S S на якість. Трохи погіршилась якість картинки, але продуктивності це не додало. Фреймрейт більш-менш стабільний і наближається до шістдесяти кадрів на секунду в приміщенні, а на подвір'ї нижче шістдесяти, хоча я не можу це остаточно стверджувати. Якщо виставити налаштування графону на пресет Low, вимкнути апскейлінг, то отримуємо жахливу картинку, а позбутися мікрофрізів та просадок кадрів все одно не вдалося. Присутнє постійне якесь невелике посмикування картинки час від часу, особливо це відчувається кілька десятків секунд після зміни графічних налаштувань, допоки локацію не буде провантажено остаточно. На якості керування персонажем все це жонглювання налаштуваннями ніяк не відобразилось. Якщо увімкнути D L S S на якість, залишивши низькі налаштування графіки, то також нічого не міняється, все одно присутні фрізи та просадки кадрів. Але в переважній більшості ігровий віддалений П К видає шістдесят кадрів на секунду. Зараз я знижу фреймрейт до тридцяти кадрів на секунду, аби ми з вами могли порівняти, і це видно неозброєним оком, тобто не потрібно мати перед собою певні цифри заміру частоти кадрів. Саме так виглядає картинка на сучасних консолях PlayStation п'ять та Xbox Series на графічному пресеті якість, але там ще присутнє трасування променів, десь приблизно на низькому рівні. Ми з вами можемо бачити, що хмарний сервіс видає десь приблизно шістдесят кадрів на секунду, і що картинка в тридцяти кадрах суттєво відрізняється. Ніяких результатів також не отримуємо, якщо виставити D L S S на ультрапродуктивність, окрім жахливої картинки, і щодо продуктивності взагалі нічого не міняється.
Що ти став вилупився?
Фрізи та просадки нікуди не діваються. Вимикаємо апскейлінг, ставимо пресет графіки ультра та вмикаємо ray tracing на ультра налаштування. Аби налаштування вступили в силу, необхідно перезавантажити гру. Повертаємось до нашої тестової локації на подвір'я замку. Бачимо, що кадрова частота стала дуже суттєво нижче шістдесяти кадрів на секунду. Це, звичайно, ще не тридцять, але вже не шістдесят. Але ж навантаження на систему просто величезне. Почаклувавши деякий час з налаштуванням графіки, я зробив деякі висновки. Якщо встановити графіку на високе, ray tracing також і вимкнути відображення, при цьому увімкнути D L S S на пресет якість, то отримаєте дуже класну картинку з глобальним освітленням та тінями в реальному часі. Частота кадрів буде наближатись десь приблизно до шістдесяти кадрів на секунду. Якщо вас не дуже турбує невелика просадка кадрів, можете увімкнути відображення, але тоді ви отримаєте десь приблизно сорок п'ять кадрів на секунду в середньому. Обравши будь-яке з цих налаштувань, ви не зіпсуєте керування персонажем, воно буде таким само чуйним. Але, як на мене, найкращим варіантом було б вимкнути трасування променів взагалі, виставити якість зображення на ультра і залишити D L S S на пресеті якість. Таким чином картинка буде максимально якісною і плавною. Далі завантажуємо гру через браузер Chrome. Перед початком обов'язково перевіряємо якість інтернет-з'єднання. Внутрішній тестер показує, що все добре, можна починати. Після завантаження ми з вами знову на внутрішньому подвір'ї замку. Виставляємо налаштування графіки на ультра, вимикаємо апскейлінг, залишаємо лише темпоральне згладжування, також вимикаємо трасування променів. І ми з вами бачимо, що картинка дуже плавна і якісна, мікрофрізи трохи зменшились на відміну від застосунку, хоча все ще присутні. Частота кадрів стабільна і наближена до шістдесяти. Також хочу продемонструвати вам нове оновлення, яке додали розробники сервісу Boosteroid для регулювання яскравості зображення. Якщо ви будете грати в браузері, у вас буде доступний спеціальний перемикач, за допомогою якого можна зробити зображення більш темним або більш яскравим. Як це працює, зараз ви бачите на своїх екранах. Тобто ви можете підлаштувати яскравість під себе не тільки внутрішніми налаштуваннями гри, а ще й цим чудовим перемикачем. Цього разу я знущався над грою набагато більше і довше, перемикався на роздільну здатність сімсот двадцять пі і на Full ейч ді, при цьому виставляв в налаштуваннях на наднизький пресет, дуже багато разів намагався знайти баланс між якістю і продуктивністю на включеному трасуванні променів. Не буду займати дуже багато вашого часу, але цього балансу я й не знайшов так само, як і в застосунку. Для порівняння я запустив гру на своєму домашньому П К, так само обрав роздільну здатність Full ейч ді, як і в хмарному сервісі. Виставив ультра налаштування графіки, увімкнув трасування променів на ультра і спробував пограти. До мого великого розчарування, мій комп'ютер не здатний вивозити такі високі налаштування графіки постійно в шістдесяти кадрах на секунду. Якщо в приміщенні більш-менш можна грати і частота кадрів десь приблизно тримається на шістдесяти, а іноді трохи менше, то виходячи на подвір'я взагалі провалюється ниже тридцяти кадрів на секунду. Якщо застосовувати F S R два крапка нуль, і на моїй відеокартці саме таким апскейлінгом можливо користуватись, бо D L S S не підтримується, то суттєвого підвищення продуктивності також добитися не вдалося. Хочу відзначити одну деталь, можливо, це тільки на моїй відеокарті, або може така проблема на всіх відеокартах від A M D. Віддзеркалення від поверхні за допомогою трасування променів відображаються некоректно. Вони являють собою якісь незрозумілі артефакти та сяйва, там де взагалі нема джерела світла або подібних речей. На моєму комп'ютері вдалося добитися високої частоти кадрів і максимальної якості зображення саме так, як і в хмарному сервісі, тобто на ультраналаштування графіки з вимкненим трасуванням променів. Тепер ми переходимо з вами до тестування на мобільному пристрої Android. Я буду грати на своєму старенькому Android смартфоні OnePlus сім. Йому вже більш ніж чотири роки. А для того, щоб гра була якісною, я нагадую, вам необхідно використовувати на вашому роутері канал зв'язку п'ять гігагерц, а інакше буде дуже суттєве зменшення швидкості інтернету, і грати буде не дуже комфортно, якщо взагалі буде можливо. Також рекомендую знаходитись до вашого роутера якомога ближче, аби не було стрибків швидкості інтернету. По можливості від'єднати від мережі непотрібні пристрої, аби вони не витрачали ваш трафік, якщо ширина вашого каналу не дуже велика. Я під'єдную до свого смартфона геймпад Xbox One S за допомогою дроту, аби не було додаткової затримки через Bluetooth. Зараз подивимось, чи переплюнув цей новий Hogwarts Legacy по продуктивності Spider-Man Remaster, який мене особисто дуже вразив своєю якістю оптимізації. Якщо ви ще не дивились цього відео, то підказочка буде у верхньому кутку вашого екрану. На початку перевіряємо швидкість з'єднання, тест показує, що швидкість задовільна, можна починати. Тестування починаємо спочатку на ультраналаштування графіки з вимкненим D L S S та трасуванням променів. Залишаємо лише темпоральне згладжування, Nvidia Reflex для зменшення input лагу, і все це будемо тестувати в роздільній здатності Full H D, як і притягнення променів на ультра і перезавантажую гру. Як це не дивно звучить, але грати з такими налаштуваннями на мобільному телефоні набагато краще, ніж на П К. Про якість картинки я взагалі нічого казати не хочу, бо це навіть не обговорюється. Зображення виглядає просто приголомшливо. Ба більше, повірити, що в таке можна грати на мобільному телефоні, взагалі дуже важко. Але ж набагато краще це не означає ідеально. Кадрова частота знизилась і вже не досягає шістдесяти кадрів на секунду, і лише завдячуючи геймпаду вона не відчувається так суттєво. А у важких сценах, наприклад, в великій залі та на подвір'ї замку, частота кадрів дуже сильно просідає. Фрізи хоч і дуже рідкі, але суттєві і заважають нормально грати. На керування налаштування ніяк не Вплинули, воно все ж таки чуйне і плавне. Знову йду в налаштування графічних параметрів, залишаю графіку на ультра, як і трасування променів, і міняю лише роздільну здатність, знижую її до сімсот двадцять пі. Картинка виглядає чудово і візуально майже нічого не змінилось, бо на такому маленькому екрані взагалі непомітно зниження роздільної здатності. Єдине, що в грі немає підтримки повноекранного режиму, прийшлось вручну розтягувати зображення на весь екран. Після зміни роздільної здатності частота кадрів почала наближатися до шістдесяти, керування так і залишилось чуйним і плавним. Також все ще присутні провали кадрів на важких локаціях. Для вирішення цієї проблеми прийшлось включити D L S S на пресет якість, але це також суттєвих змін не принесло. Фрізи залишились, кадрова частота час від часу просідає, але це не заважає нормально грати. Ну і підіб'ємо підсумки побаченого. На П К чи лептопі, мені здається, найкращими налаштуваннями буде ультраграфіка з вимкненим D L S S та трасуванням променів в роздільній здатності тисяча вісімдесят пі. Якщо вас не турбує зниження фреймрейту, можете спробувати включити трасування променів на високо або середнє, також увімкнути D L S S на пресет якість або баланс. Якщо ви маєте в господарстві маленький моніторчик, який дозволить вам перемкнутись на роздільну здатність сімсот двадцять пі і при цьому не втратити зір від високодеталізованого графону, тоді у вас буде можливість грати на будь-яких максимальних параметрах. При цьому у вас буде майже у всіх випадках шістдесят кадрів на секунду з невеликими рідкими фрізами і дропами. Тобто саме ці невеликі неприємності будуть вас супроводжувати постійно, які б налаштування ви не обрали. На мобільному телефоні на кращий experience можна отримати в роздільній здатності сімсот двадцять пі на ультраналаштування графіки. Можна навіть увімкнути трасування променів на ультра та D L S S на якість, таким чином картинка буде просто чудова. І я можу з впевненістю сказати, що гра Hogwarts Legacy в сервісі Boosteroid грається найкращим чином на мобільному телефоні, як би це дивно не звучало. Я рекомендую обов'язково пограти в цю чудову гру, використовуючи хмарний сервіс. Ви можете її купити прямо зараз, вона коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень за стандартну версію, або дочекатися більш суттєвих знижок. Фанатам Всесвіту Garry potter ця гра обов'язково для проходження, особливо якщо ви не маєте змоги пограти в неї на своєму стаціонарному П К або лептопі, чи його потужності недостатньо для запуску проєкту. Якщо ви вже надумали купити підписку на хмарний сервіс Boosteroid, я буду дуже вдячний, якщо ви це зробите за моїм посиланням, яке я залишу в дописі до цього відео або в першому закріпленому коментарі. Обов'язково підтримуйте наших воїнів, посилання на великі благодійні фонди Сергія Притули та фонд «Повернись живим» я також залишу в дописі до цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це буде дуже допомагати просувати канал алгоритмами Ютуба. І разом з вами і з цим каналом ми будемо просувати весь українськомовний контент на теренах платформи. І таким чином ми виженемо ворогів з нашого інформаційного простору. Обов'язково вмикайте дзвоник, аби не пропустити нові відео, які регулярно з'являються на каналі. Дякую вам всім за перегляд. Слава Україні! Переможемо!